Так, я вас слухаю.
Покажіть свої документи.
Я працівника поліції.
Добре.
Я вас слухаю.
Причина зупинки?
Так.
Стаття 35 Закону України про Нацполіцію.
Який пункт?
Якщо я вважаю, що працівник пункт, не скажу вам.
Який пункт? Ну як це так? Ви спиняєте і не знаєте ви 35 статтю вашого профільного закону?
Нам просто тільки що надійшло орієнтування, що із Нововолинська втекла людина, злочинець.
Я їду з тої сторони, не з Нововолинська.
А вдруг вони об'їхали десь.
Як я об'їхав? Ви не знаєте 35 статтю вашого профільного закону? То це взагалі. Ви хочете щось тут розказувати мені?
Ну, я хочу провірити військово-облікові.
Та ви хотіть, що ви хочете, розумієте? Є закон, якщо ви по закону, ви хотіть, можете бути вдома. Ну, це знаєте, все, що там мене провіряли, ви розказуєте, що ви хочете. Я хочу бути вдома теж. А я їжджу тут.
Я хочу вдома бути.
Ну, а я їжджу тут, ви тут стоїте.
Ну, я не тільки стою, я і...
Ну,
Що вам, свої документи всі?
які ви мені покажете документи?
Що я з 14 числа в армії, чи що вам показати?
А, в армії. Та я не хочу вам нічого доказувати.
Я...
Добре, що ви в армії, ви захищаєте. Це ваша служба, правильно?
Що це? Служить собака. Я виконую обов'язок. Розумієте?
Ну, це ваш вибір.
І ви мене чуєте чи ні?
Це ваш вибір.
Ви мені кажете.
Виконувати обов'язок, це ваш вибір.
Ви знаєте, ви свої права знаєте, а обов'язки.
І знаю обов'язки.
Добре, просто ви мені покажіть свої документи, військово-облікові.
Та не буду я просто так показувати. Я ще що там показував вже просто так.
Що мені викликати наряд ГРПП?
Це що за наряд?
ГРПП визивати?
Та визивайте.
Ну, то що ви починаєте?
Ну я не починаю. У мене є і резерв, є плюс.
Ну, показуйте.
І я ще що показував, мене провіряли.
Ну, я...
Ну як це так? Так, я спілкуюся з працівником поліції поки що.
Що мені, де СБУшники? Хай йдуть сюди теж.
Ну, хай тут СБУшник.
А що СБУ? Мене зупиняли по 35 статті.
Я питаю, визивати наряд?
Визивайте. <laughs>
На 102 будемо визивати, що ви...
Визивайте. СОК можете визвати.
А?
СОК можете визвати.
Мені при чому тут то?
Ну, то я ж зараз визву.
Визивайте.
Ну, визву як треба.
Ну, то визивайте, ну що ви?
Ну.
Ми що, до вас щось сваримося чи що?
Ну і я не сварюся, я нормально. Якщо ви хочете по-нормальному, то має бути все по-нормальному, а не тако. Ви захотіли. Ви хочете перевірити. Я хочу теж багато чого.
Я хочу багато, я хочу додому, так само, як і ви.
Ну.
Ви їдете свою роботу робите.
Ну. Ну.
Я роблю свою роботу.
Але вона має як робити?
А?
Як вона має виконуватися робота люба?
То ж не як-небудь, правильно.
Ну, бачите, в нас іде відпрацювання, наказ коменданта.
Ну, а я що зроблю до...
Ну що ми...
Причому я до...
Є наказ коменданта, ми працюємо на території Волинської області.
Дивіться, при чому я до наказу коменданта? Причому я до наказу коменданта? Я яке відношення маю до наказу коменданта?
Ну, бачите, ну що ви мені тут будете розказувати?
Та і так само і ви не розказуєте. Ви ж добре знаєте, про що, куди я веду і за що ви говорите.
Як про що я говорю? Я говорю, що ви мені покажіть свої військово-облікові документи і їдьте з Богом.
Ну, ви ж добре знаєте, за що я говорю. Та, дивіться, я можу показати поліцейському.
Що ви до жінки?
На закону. Та при чому до жінки? Вона, по-перше, поліцейський, правильно?
Вона поліцейська, правильно. Вона так само виконує військовий обов'язок.
А жінка це вже зовсім друге.
Вона стоїть так само в мерзне тут.
Товариш поліцейський, до мене є ще якісь питання?
Прошу?
До мене є якісь питання?
Ні, нема.
Дякую, гарного вечора. Я можу їхати?
Ну, я зараз визву, вас там перепине ГРПП, як хочете.
Та визивайте. Перепинять, то перепинять.
Ну, перепині, бо